Гра в коротку буде полягати в тому, що Російська Федерація буде намагатися зірвати вибори. Тобто усіма можливими способами вони будуть сіяти розбрат, вони будуть намагатися створювати провокації, вони будуть намагатися там десь, якщо можна, вкинути бюлетені, вони спробують це зробити максимально показово, для того, щоб ключовий меседж був нашим партнерам, що Україна не здатна провести демократичні вибори, вона не здатна абсолютно нічого зробити, це взагалі failed state. Плюс важливий момент, до якого ми теж маємо готуватися, з огляду на ті події, які у нас відбуваються, що Росія цілком свідомо може йти на вбивство політиків в Україні. Тобто це ми бачили вже по Парубію, як мінімум, десь якогось яскравого кандидата. І це може бути абсолютно різні люди, тому це теж великий виклик для наших спецслужб, які мають відслідковувати цю історію і не давати цьому можливо. Та? Тобто ключова історія, яку ще буде Росія проштовхувати, це теж питання: у вас вкрали вибори. Тобто от все, що де, от яка б, навіть якщо це буде невеличке якесь порушення, да, або в якомусь невеличка щось історія десь трапиться, десь в якомусь там регіоні, її будуть намагатися максимально роздмухувати, і інколи це може лягати на ґрунт сприятливий, коли політичні сили в Україні будуть теж це підхоплювати. Тобто важливо дуже це виробити правила гри між усіма учасниками українських сил на українських виборах. Да, що, шановні, ми маємо зробити так, щоб ці вибори не розкололи українське суспільство, щоб ми зберегли цілісність і щоб ми не гралися в чорні технології от саме на цих виборах.